Я проходив строкову службу в президентському полку в батальйоні почесної варти. І е, мій комбат завжди мені розказував, що прикордонники краще крокують, ніж ви. Завжди на цьому наголошував, тому коли мені запропонували прикордонну службу, я вирішив перевірити, що ж такі прикордонники чарівно так ходять краще, ніж в почесній варті. Я працював на м'ясокомбінаті, нам е, видавали е, бронь. І в якийсь момент зрозумів, що пора залучатися до війни. Добровільно пішов в Т Ц К. За наданим мені вибором вибрав прикордонну службу для подальшого проходження служби. Е, пройшов навчання е, на, без, на безпілотні літальні апарати, конкретно F P V і Mavic. І зараз на даний момент я тут. Мої колеги по роботі дуже мене підтримали і зараз також продовжую спілкуватися, перепитують, що до чого, як. Ну, і я, я думаю, буду намагатися їх залучити також. Безперечно, варто, варто прийняти для себе рішення е, захищати свою країну, тому що хто це зробить, як, як не ми. Я чув е, багато слухів про те, що зразу після того, як ловлять Т Ц К, як це кажуть, зловили на вулиці і повезли на нуль. Без спорядження, без зброї повезли на нуль і все. І пропала людина. Такого не буває. Е, спочатку всі обов'язково мусять пройти Б З В П, яке триває місяць. Конкретно з людьми, які призвалися зі мною разом, нас було, якщо я не помиляюся, тридцять людей. Лише один я хотів стати дронщиком. Я вирішив стати дроноводом, тому що зараз це дуже потрібно. Потрібно розвивати цю тему, так як це майбутнє, це в подальшому буде розвиватися і дуже сильно. І конкретно в цю область потрібно вкладувати свої сили і свої знання. Зразу після переведення конкретно в бригаду «Гарт» я як можна швидше попросився, щоб мене відправили на навчання. Спершу я проходив навчання на Mavic, зразу після повернення з цих навчань я проходив навчання на F P V вже в Харківській області. На F P V навчання проводили колишні військові, які вже брали безпосередню участь в бойових діях. Вони були основоположниками взагалі F P V руху. Вони досить докладно передали, як взагалі це все працює. Помимо практичних навичків польоту, вони надали мені знання теоретичні з бойових польотів.
Який би не був виліт, руки завжди трусяться, тому що страшно, що дрон розіб'ється. Багато чинників, які впливають на те, чи буде дрон летіти, чи він відключиться в польоті. І тому це завжди хвилююче. Потрібно мати достатню кількість когнітивних навичок. Обов'язково хороша реакція має бути. Щоб, тому що дрон в польоті завжди, завжди його інер-, інерція несе, і потрібно знати, куди його повернути до того, як вже безпосередньо він поверне. Думати наперед, завжди думати наперед. Перший раз, коли я взяв пульт від Мавіка, я попутав стійки, що мене дуже сильно здивувало, не думав, що навіть таке може бути, і я чуть не влетів дроном в командира. Ну, трохи злякався, але на, на цьому <laughs> історія закінчилася. Всі дуже лояльно ставляться до нових службовців. Порівняно навіть зі срочною службою, яку я служив, зараз ставлення до людей набагато краще. На двох різних симуляторах у нас були екзамени, де було потрібно виконати певні маневри, пролітати також в вузькі вікна і сідати на маленькі об'єкти. Обов'язково було потрібно посадити дрон. Це одна з основних складових. І також практичний екзамен на реальному дроні. Це були похожі, похожі умови, тільки на реальній ділянці. На даний момент мене будуть тільки залучати до існуючих екіпажів е, е, дроноводів, які зараз вже працюють довгий час. Я буду переймати від них навички, щоб в подальшому також зі своїм екіпажем виконувати бойові задачі. Е, чесно, я очікую хороших результатів. Я надіюся, що все буде получатися.